Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 509, і завдання у нас наступне. Яким чином, яким числом треба замінити А, щоб коренем рівняння, і нам дано два завдання, і в кожному є по одному рівняння, і так, коренем рівняння в першому випадку було в дужках х плюс а мінус 12 дорівнює 25, коренем рівняння було число 37. Тобто нам сказано, що коренем рівняння 37, тобто х у нас 37, і треба знайти таке число а, при якому ліва і права частина будуть однакові, тобто 25. Давайте підставимо замість х у це рівняння число 37. Тоді наше рівняння буде мати вигляд такий в дужках 37 плюс а мінус 12 дорівнює 25. І оце рівняння ми повинні, із цього рівняння ми повинні знайти таке число а, при якому воно справджується, це рівняння. Тобто, давайте приймемо в дужках 37 плюс а, це у нас буде невідоме зменшуване. 12 у нас буде від'ємник і 25 у нас буде різниця. Таким чином, ми для того, щоб знайти невідоме зменшуване, тобто 37 плюс а, так, треба до різниці 25 додати від'ємник 12. Так, що ми маємо? 37 плюс а дорівнює 25 плюс 12, це у нас буде 37. Отримали такий вираз, таке рівняння 37 плюс а дорівнює 37. Ну, зрозуміло, що а в даному випадку повинно дорівнювати 0. Але як це можна отримати по-іншому. Значить, ми маємо, що 37 це у нас сума, так? А тут 37 це у нас відомий доданок, і А у нас невідомий доданок. Для того, щоб знайти невідомий доданок А, треба від суми 37 відняти відомий доданок. В даному випадку також 37. 37 мінус 37 це 0, тобто А дорівнює 0. Тобто ми знайшли, що якщо ми підставимо у це рівняння А дорівнює 0, так, то х дійсно буде числом 37, так, для того, щоб це рівняння справджувалося. Давайте перейдемо тепер до розгляду другого рівняння із другого завдання. Нам треба знайти число а, при якому в дужках а мінус х, закриті дужки, плюс 42, дорівнює 83 було число, коренем рівняння х було число 53. Давайте підставимо замість х число 53, і тоді ми запишемо ліву частину, ну, наше рівняння таким чином. Це а мінус 53, закриті дужки, плюс 42 дорівнює 83. І так, що ми маємо? Ми маємо суму двох доданків. Так? Перший доданок це невідомий доданок. Так і запишемо а мінус 53 дорівнює. Треба від суми 83 відняти відомий доданок, це 42. Так? Тоді а мінус 53 дорівнює 83 мінус 42, це у нас буде 41. Так? І ми отримали рівняння таке, що у нас зменшуване а, невідоме зменшуване а, мінус 53 це від'ємник, і 41 це у нас різниця. Для того, щоб знайти невідоме зменшуване а, так, треба до різниці 41 додати від'ємник, тобто 53.
41 плюс 53, тут буде 4, тут 9, тобто 94, а дорівнює 94. І так, тобто ми знайшли, що якщо число а буде дорівнювати 94, то при підстановці в нашу ліву частину рівняння воно буде справджуватись при х дорівнює 53, тобто коли коренем рівняння буде число 53. І так, давайте запишемо відповіді. І так, для першого завдання число А повинно бути 0. Для другого завдання число А повинно дорівнювати 94. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.